Чи хотіли б ви купити нерухомість в раю? Найбільша операція з небесною нерухомістю сталася в Іспанії, де пастор місцевої церкви почав продавати земельні наділи по сто доларів за квадратний метр. За словами священника Андреса де Лабара, ще в дві тисячі сімнадцятому році він отримав дозвіл на операцію з райською нерухомістю від самого Господа Бога уві сні. Відтоді церква зробила мільйони доларів і привернула як захоплених віруючих, так і критиків. Церква видає замовникам свідоцтво, яке гарантує право власності на нерухомість на піднебесній землі, папір благословенний і засвідчений Єговою, закріплений небесним підписом і офіційною печаткою церкви. Ватикан закликав вірних до розсудливості, наголошуючи на необхідності розрізняти справжні духовні переживання від обману, але попит все одно ріс. Фотографії пропозицій поширювалися в соціальних мережах, демонструючи брошури з детальним зображенням святого дому у хмарах. У брошурі також зазначалося, що церква приймає різні варіанти оплати, включаючи PayPal, Google Pay, Visa, MasterCard і American Express. Також доступні плани купівлі розстрочку. Це не перше і, вочевидь, не остання з можливостей потурбуватися про життя вічне. У дві тисячі вісімнадцятому році зімбабвійський пастор був заарештований після того, як продав своїй пастві квитки в рай. Кожен квиток коштував п'ятсот тридцять три доларів на особу. А в дві тисячі двадцять третьому році угандійський пастор переконав багатьох послідовників ліквідувати свої активи, включаючи землю та худобу, щоб фінансувати вічні покупки. З вами була атеїстка, яка розповідає про релігію. Підписуйтесь, щоб мати більше безбожних новин. Дякую за перегляд!